Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати в новий чудовий благословенний день, який створив Господь для нас, для того, щоб ми прожили цей день у мирі, у радості, прожили цей день разом з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом, який завжди з нами, який послав Духа Святого, щоб Він жив в нас, і ми були з'єднані з Ним для того, щоб приймати Його життя і впевнено жити у цьому світі. Вітаю вас, друзі! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. І прямо зараз я вас запрошую поділитися цією програмою. Я хочу поділитися на Facebook сторінці церкви Дотик Христа. І ви також можете поділитися на своїх сторінках. Я думаю, що ви вже не перший раз нас дивитесь, тому що у нас вже дуже багато програм, і ви вже нас бачили, тому думаю, що ця програма вас благословляє. Але якщо ви навіть не бачили ще ні одної з наших програм, то ви можете зайти на YouTube сторінку церкви Дотик Христа, YouTube канал, і подивитися всі наші попередні програми. Там є, там є плейлісти навіть по темам, тому вам буде зручно дивитися. Чи просто можете на цій Facebook сторінці пролистати вниз і подивитися, всі програми там є. Добре, друзі, і я хочу сьогодні, щоб ми продовжували говорити про те, про що ми почали ще з того понеділка. Продовжували говорити про Божий мир, який повинен бути у нашому серці. Що Ісус залишив нам свій мир, і ми повинні жити у цьому мирі. І ми говоримо про Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші, тому що в шістнадцятому вірші в кінці Ісус сказав, давайте ми відкриємо і прочитаємо. шістнадцятий вірш, шістнадцятий розділ, в кінці тридцять третій вірш. Він сказав: це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. Тобто ми говоримо про те, що Ісус щось сказав для того, щоб ми мали в ньому мир. І ми розбираємо ті слова Ісуса, які Він сказав. Тому що ми читаємо чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділи, це останні розділи, де Ісус перед тим, як іти на хрест, Він спілкується зі своїми учнями і Він їм каже про щось важливе. Він їх попереджає про те, що їм робити, на що звернути увагу, щоб коли Він піде, вони були в мирі і були міцні у вірі. Тобто ми розуміємо, що Він вчить їх і нагадує їм Боже Слово. І ми знаємо, що коли ми можемо побудувати міцний фундамент, фундамент Божого Слова у нашому серці, Тоді на цьому фундаменті може бути Божий мир. Тобто Божий мир приходить в наше життя від знання, від знання Божого Слова, Його волі, приходить до нас впевненість, спокій і Божий мир. Тому ми особливу увагу звертаємося, звертаємо на те, чого він навчав, щоб знати ці речі, і щоб ці речі також допомагали нам сьогодні жити і мати мир. Добре. І ми закінчили е, розбирати чотирнадцятий розділ, і він дуже важливий, і я не хочу зараз його знов нагадувати, а можете подивитися попередні програми і подивитися, про що ми говорили. Але саме головне, що там є, що ми повинні, повинні продовжувати вірити в Господа, продовжувати вірити у нашого Спасителя Ісуса Христа, що би не відбувалося в нашому житті, які би виклики не приходили в наше життя, ми повинні продовжувати вірити в Нього, знаючи, що все те, що відбувається, Він про це знає, Він контролює, і Він дав нам певні ключі, що нам робити для того, щоб пройти це. І дивіться, е, написано у ну, чотирнадцятий розділ в кінці, там написано двадцять дев'ятий вірш. «Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили». Тобто він знає те, що повинно бути статися. І він каже тут раніше, чим це станеться, щоб коли воно сталося, вони повірили в це. І ми говоримо про всі ці вірші, про все це вчення, яке він тут залишив нам, через призму того, що він сказав е, ці слова для того, щоб ми мали мир. Тобто це вчення, це, про що він тут каже і нагадує, повин, повинно принести нам мир, впевненість, спокій. І він каже, я вам сказав про це раніше, чим це станеться. Щоб коли станеться, ви що зробили? Згадали, що я вас про це попереджав. І що це принесе вам? Мир. Чому? Тому що ти знаєш, що Ісус, Він знав про цю ситуацію ще заздалегідь. І Він попереджав нас про це. Тому Він і допоможе нам пройти цю ситуацію і дасть нам все необхідне для того, щоб ми продовжили йому довіряти і вийшли переможцями. Алілуя! Тому Він про це попереджав. Він знав, що їх чекає серйозні випробування попереду. Тому він їх попереджав про це. Добре, давайте ми сьогодні проговоримо про п'ятнадцятий розділ. Він дуже важливий, тому що він починається з таких, знаєте, про виноград, виноградну лозу, про виноградара і про гілля, якими є ми. І це дуже, ну, серйозний такий приклад для нас, який ми повинні зрозуміти. Я думаю, що вони просто йшли по якомусь місці, і він побачив виноградник, і він просто на прикладі виноградника вирішив їм щось розповісти, щоб вони це зрозуміли. І ось що він каже: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар». Зрозуміло це? Виноградна лоза, виноградар, який приходить до виноградної лози.
Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Зрозумілий приклад? Тобто я виноградна лоза, мій отець виноградар. Він приходить, і на мені на лозі є гілля. І та гілка, яка не приносить плоду, він її відрізає, відсікає. Для чого? Він через це очищує виноградник, щоб він приносив ще більше плоду. І ось написано, що яка, а, усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родило. Тобто для них це, знаєте, ну, зрозумілий приклад, що відбувається. І написано, що те, що не приносить плод, він відтинає, а те, що приносить плод, він очищає для того, щоб приносило ще більше плода. І далі він каже, ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Тобто він каже, послухайте, якщо я виноградна лоза, то ви галузки в мені. І ви галузки, які приносять плід, тому що ви вже очищені. Тобто мій Отець, Батько Небесний, який є виноградар, він вас очистив вже, для того, щоб ви приносили більший плід. Але як ви були очищені? Він сказ-, і він каже, ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Тобто із-за того, що ви знаєте моє слово, із-за того, що ви знаєте моє вчення, чого я вас навчав, ви очищені. Тобто, що нас очищує, щоб ми приносили більше плоду? Слово Ісуса Христа, Його вчення. Якщо ми знаємо Його вчення, ми будемо очищені через це вчення для того, щоб приносити плід. Далі він продовжує. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Теж зрозумілий приклад. Він каже, ви повинні бути з'єднані зі мною. Ви не зможете приносити плоди, якщо ви не будете з'єднані зі мною. Навіть якщо ви скажете, ну я знаю його слова, ви все одно повинні бути з'єднані з ним, щоб його сила, вона текла через вас і приносила плід. Якщо не будете на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Тобто він наголошує на тому, що вони повинні перебувати в ньому. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Тобто він прямо про це каже, щоб ви зрозуміли цей ну, образ, який він каже. Ви галузки на цій виноградній лозі, і я є та виноградна лоза. Я та, яка дає вам життя і дає вам все необхідне для того, щоб ви могли приносити рясний плід. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Тобто він знову про це каже, ви не можете нічого робити без мене, ви повинні бути з'єднані зі мною. І знаєте, в попередньому розділі він казав про те, що він з'єднаний з батьком. В одинадцятому вірші він казав, повірте мені, кажу, що я в Отці, а Отець в мені. Я в Отці, а Отець в мені, він каже. Тепер він каже, ви повинні бути в мені, а я в вас, для того, щоб ви приносили плід, щоб ви приносили рясний врожай. І він каже, ви вже очищені через це слово, яке я проповідував вам, для того, щоб приносити врожай. І ось далі він продовжує, що без мене ви не можете робити нічого. Ну, ми не можемо робити нічого для того, щоб приносити плід без нього. Звичайно, якщо ми без нього, що ми можемо робити? Жити життям без нього, робити все, що нам заманеться, грішити. Для цього нам він не потрібен. Але для того, щоб йти його шляхом і приносити плід для нього, ми повинні бути з'єднані з ним. Добре, далі читаємо. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Тобто ви розумієте, що він продовжує їм на цьому прикладі розповідати про них. І він вже наголошує на тому, що якщо хтось не буде приєднаний до нього, що відбувається з тою гілкою? І вони це чудово розуміють. І ми повинні це чудово розуміти на прикладі цього виноградника. Що буває з такою гілкою? Вона написана, м- збирають і кидають у вогонь, і вона згорає. Тобто та гілка, яка не буде приєднана до нього, до нього, що з нею буде відбуватися? Який кінець чекає цю гілку? Вона згорить. Що буде відбуватися з людиною, яка не буде приєднана до Ісуса Христа? Що з нею буде відбуватися? Вона попаде в пекло, вона згорить. Тому він наголошує на цьому. І ми повинні розуміти, що ми повинні бути приєднані до нього. І коли ми приєднуємося до нього, як нам до нього приєднатися? Коли ми визнаємо Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, написано, що ми народжуємося заново, народжуємося згори, і ми з'єднуємося з Ним. І ми повинні продовжувати бути з'єднані з Ним, продовжувати перебувати на ньому, як і на лозі, і дати можливість Божому Слову очищувати нас, для того, щоб ми були чисті, жили в істині і приносили плід для Нього. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Дивіться, він продовжує. І ми вже казали, що ми очищені через його слово. І тут вже він робить висновки і прямо їм каже про це. Він каже, що Якщо будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас. Тобто, як ми перебуваємо в ньому, коли ми визнаємо Його як Спасителя Господа? Як йому перебувати в нас? Як нам бути з'єднаним? І він каже, через слова, через мої слова. Тобто, в вас повинні перебувати мої слова, в вас повинно перебувати моє вчення. Якщо у вас воно перебуває, то ми будемо з'єднані, і ви приносите плід. І далі він каже, що все, чого ви будете бажати, просіть і станеться вам, якщо ви будете з'єднані зі мною через моє слово. І ми кажемо про те, що він каже всі ці слова для того, щоб вони мали мир у серці, коли прийде час випробувань, коли прийдуть спокуси, коли прийдуть страждання, щоб вони мали мир. І це розуміння цього, що ми з'єднані з ним, що його життя тече в мені, воно приносить мені впевненість. І що ще мені приносить мир та спокій? Його вчення. І він тут наголошує на цьому, що ти не можеш бути з'єднаний зі мною, якщо ти не знаєш того, чого я тебе навчав. Якщо я твій вчитель, тоді ти будеш перебувати в мені, моє вчення буде перебувати в тобі, і моє вчення допоможе тобі жити у цьому світі. Якщо ж цього нема, то ти окремо від мене. І що чекає того, хто окремо від мене, каже Ісус, того спалять, на жаль. І дивіться, Він каже, у цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай. Але Він на цьому не зупинається і каже, і стали моїми учнями. Тобто Він не просто хоче нас, знаєте, якось використати для того, щоб отримати якийсь врожай. Він не просто хоче, щоб ми приносили врожай, щоб просто нам потім відкинути нас. Ні, він каже, славу Отцю приносить те, щоб ми стали Його учнями, друзі. Зрозумійте це. Щоб ми не просто знали Його слово, але щоб ми стали Його учнями. Тому що це наше рішення, друже, навчатися. Це наше рішення бути учнями. Він не може змусити нас бути Його учнями. Він не може змусити нас приносити плід, якщо Його слово воно не очищає нас. І славу йому приносить великі плоди. Якщо він виноградар, то що виноградару приносить славу? Звичайно, коли його виноград приносить, виноградник приносить великий врожай. Тоді кажуть, ну це дуже добрий виноградар. І він каже, так само і тут ми повинні приносити великий плід. Але для того, щоб приносити плід великий, нас повинні, повинно очищати Його Слово. Щоб Його Слово нас очищало і ми були з'єднані з Ним, ми повинні стати учнями Ісуса Христа і знати Його вчення. І ви знаєте, це, ще раз кажу, наше рішення стати учнями Ісуса Христа і навчатися в Ньому. І, на жаль, сьогодні Не всі християни, вони хочуть навчатися. Не всі вивчають Боже Слово так, щоб зрозуміти вчення Ісуса Христа. Багато людей, вони просто, знаєте, ну, читають Боже Слово. Так, я читаю, але ти повинен не просто читати, ти повинен приділяти час для того, щоб зрозуміти того, про що навчав Ісус, дати можливість Божому Слову тебе очищати. І Він на цьому наголошує, що ви повинні знати те, чого я вас навчив вже. Якщо ви будете це знати, ви зможете застосувати це у своєму житті, коли мене не буде поруч з вами. І ви знаєте, написано, що перед цим він сказав, що прийде Дух Святий, і Батько його пошле до вас для того, щоб він допомагав вам, і він нагадає вам все те, чого я вас навчав. Він допоможе вам навчатися. Але якщо ми не навчаємось, якщо в нас немає Його слова, то ми не можемо нічого пригадати. Що він буде вам нагадувати, якщо ми не знаємо? Для того, щоб нагадати, ми повинні знати. І знаєте, про це можна багато говорити, у нас не вистачить на все часу. Але я хочу наголосити, що ми приймаємо рішення стати учнями Ісуса Христа. Ми повинні вивчати Боже Слово, вивчати так, щоб знати головну думку того, про що Він нас навчав, друзі. І це наш вибір бути учнями. Якщо Його Слово не буде в нас, ми не зможемо бути з'єднані з Ним, тому що ми з'єднані через Слово, ми з'єднані через Його обітницю. Тобто Він пообіцяв нас, що якщо ми визнаємо Його Спасителем і Господом, Він подарує нам вічне життя. І ми маємо цю надію через що? Через Слово, яке Він нам дав. І якщо ми знаємо це Слово, ми з'єднані з Ним, і ми будемо жити певним чином, спираючись на це Слово. Якщо ми не знаємо Слова, ми будемо жити окремо від Нього. Ми повинні це зрозуміти. Тому ми повинні прийняти рішення стати учнем Ісуса Христа, тому що тільки через це ми будемо з'єднані з Ним. І Його життя буде в нас, і Його життя буде діяти через нас і приносити плід. Давайте ми ще трошечки тут дочитаємо. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. В чому перебувати? В любові ще, друзі. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватиме в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ви знаєте, я думаю, що ми можемо про це ще поговорити е, завтра. Тому ми давайте на цьому сьогодні зупинимось, а завтра ми продовжимо. Але головне, про що ми сьогодні говорили. Для того, щоб ми мали, мали Божий мир, ми повинні побудувати фундамент Божого Слова і знати вчення Ісуса Христа для того, щоб Божий мир міг жити у нашому серці. І ми дивимося на те, про що Він тут навчав, через те, що Він навчав для того, щоб ми мали мир. І ми зрозуміли сьогодні той приклад, який Він нам навів, що Він є виноградна лоза, а ми гілки, які з'єднані з ним. І ми з'єднані через Боже Слово, через знання того, чого Він нас навчав. Ми очищені нашим батьком, виноградарем, через Слово. І він казав їм: я вже вас навчав, тому ви вже очищені, якщо ви дійсно мої учні і знаєте те, чого я вас навчав. Тобто ми вже очищені для того, щоб приносити плід. Ми підготовлені для того, щоб жити в мирі, у впевненості, щоб Боже життя було, перебувало в нас і діяло через нас, і щоб ми приносили Божі плоди. Ми вже підготовлені для цього, в тому випадку, якщо в нас перебуває Боже Слово, і ми з'єднані з Ним. Алілуя! Тож, перебувайте у Божому Слову і давайте можливість Богу перебувати у вас. І давайте ми помолимось, а завтра ми продовжимо. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Дякуємо Тобі за цей чудовий приклад, який ми розуміємо, що Ти виноградар, Ісус е, виноградна лоза, а ми гілки, ми галузки, і ми перебуваємо на Тобі, і ми з'єднані з Тобою, і Твоє життя тече в нас, і ми вже очищені через Слово, якого Ти навчав нас. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти наголошуєш на тому, що Ти маєш, що Ти хочеш, щоб ми приносили плоди, і що Ти хочеш, щоб ми були також Твоїми учнями. Ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, щоб Ти допомагав нам в цьому, щоб ми приносили багатий урожай для Тебе, і щоб ми стали Твоїми учнями, щоб ми прийняли це рішення навчатися у Тебе, і щоб Твоє вчення, воно змінило наше життя і допомогло нам впевнено у мирі і спокої жити у цьому світі, який повний випробувань і страждань. Дякуємо за те, що Ти допомагаєш нам перебувати у мирі. Слава і хвала Тобі в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка неміч, хвороба, іди і геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую звільнення у ваше тіло, у ваше життя в ім'я Ісуса Христа.
Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння, яке приходить у ваше життя. Проголошую, що ви маєте Божу мудрість і знаєте, що і як вам робити. Ви навчені цьому. Якщо ви щось не знаєте, звертайтеся до Божого Слова, і Він допоможе вам. Дух Святий відкриє вам все те, що вам необхідно знати, і допоможе вам втілити в це в життя, і отримати результати, і ходити у перемозі. Тому що саме для цього ви були покликані, щоб ходити у перемозі і являти Божу силу людям, які живуть у цьому світі. Тому я благословляю вас, друзі. Хай Божий мир наповнює ваші серця. І давайте ми помолимось за нашу країну. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Україну. І ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, ми благословляємо наше військо в ім'я Ісуса, ми проголошуємо мудрість для них, сміливість, і ми проголошуємо Твій захист для них в ім'я Ісуса Христа. Також ми проголошуємо, що ворог, він наляканий, всі його плани зазнають поразки, і він в страху тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за перемогу і благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас і допомагає вам жити у цьому світі у мирі і впевненості. Хочу вам нагадати, що всі ці програми, сьогоднішня, попередня, є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте вподобайки, дзвоник і, і діліться обов'язково цим ефіром, ссылкою на YouTube. Якщо ви дивитесь записи, поділіться. Якщо ви дивитесь у Фейсбуці, то також можете поділитися посиланням на е, цю програму для того, щоб розпространяти Боже Слово. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, на якому ви можете слухати в аудіоформаті наші програми. Це дуже зручно. Спробуйте. Добре, на сьогодні ми закінчуємо, і я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями, миром і впевненістю в нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. До зустрічі завтра о восьмій ранку. З Господом!